Алло? Да, тут куча штемпів виїхало, десь 15 штук. Десь 15 виїхало. Я не знаю, тут, так поняв, тут все заїзди. Їздять. Вони тут по 10 кругів. Ну, десь так. Що? Да, гонки. Я не знаю, червоний, 98-й.
Алло, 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 алло. Да.
Ближній зарубіж. Польща, Прибалтика, Росія. Не знаю. Я номер навіть не пам'ятаю. От один розвернувся.
Ми біля озера.
Що таке? Ні, трошки на хвилях підкидає. Вроді 120 даже. 120, да, навіть. Але зараз нема, зараз слабенькі, зараз вроді 500 чи 250 кубиків, а тут були і 2000. Угу, були, я пропустив. Не знаю, напевно, вже ні. Угу. Кого, цих сильніших? І вони були рано, я так поняв. Я не знаю. Хто так графік складав? Я надію, що ще будуть. Тік вроді виступає. Тік виступає сьогодні. Дзідзьо, Дзідзьо, Дзідзьо. Дзідзьо вчора був. Дзідзьо Мейсон. Таке. Я поняв.